Усім доброго дня і давайте зіграємо в рейтингову гру, подивимося. Чи знов будуть нам траплятися якісь дивні команди, чи цього разу мені навіть пощастить. Я б взагалі-то не був такий впевнений в тому, що гравці в мене в команді будуть якісь адекватні, бо в цій грі це так не працює, але подивимось, чого ні. Можливо, я помиляюся, було б чудово. Зараз, як завжди, ліс кине. Ну, я ж казав, ліс. У мене дуо стоїть постійно, але <laughs> завжди мене кидає в ліс. Я не розумію, чому це так працює. Невже ніхто не хоче грати в лісі? Невже це так... Така непопулярна роль, я не знаю. Так, кого ми будемо банити? Тріндаміра. Я б і Олафа забанив і Тріндаміра, але, на жаль, лише одного можна. Так, Ірелія. Новий АДК, забуваю, Саміра, якось так її звати. Так, Люкс. Ну, хоч когось забань. Ну, на що ви так робите? Чому? Ну, Тімо, теж добре. Так, Фортуна, ну там нічого цікавого. Добре, подивимось, кого зараз моя команда візьме. О, Акалі. Я, до речі, давно не грав ні з ким, в кого була б Акалі. Так, ну. Ти береш Серафіну, а АДК в нас хто буде? Трістана. Ну, теж непогано, мені здається, Езреаль Олаф. Я так не хотів, щоб в них був Олаф.
In battle, we are reborn.
Це така неприємна істота. Просто... Хоча в нас є Серафіна, якщо вона буде бігати з нами і навалювати своїм кулеметом, то буде непогано. Буде дуже-дуже непогано. Подивимось, як піде. Я думаю, що буде важко, <laughs> бо завжди важко. Чомусь в соло грати дуже важко, але саме на цьому аккаунті я хочу подивитися, як далеко можна зайти саме граючи в соло в рейтингові ігри. Тому, як то кажуть, буде, що буде. Добре, вантажиться, чекаємо на початок гри. А я б хотів би вам усім сказати, що підпишіться на мій канал, це новий канал, тут будуть постійно виходити відео по грі Wild Rift. І я дуже-дуже буду <laughs> сильно старатися, тому підтримайте мене, будь ласочка, мені це дуже потрібно. Езреаль, Джинкс. А, це цікаво. Джинкс на топ? Чи Езреаль на топ? А Діана центр. Ну, мені так здається, хоча, ну, дивне рішення.
Мене більш за все Олаф турбує, тому я б хотів би так, щоб його швиденько забили, і він знервований перестав грати.
You are on the mirrored side of the map.
Але я не думаю, що прямо так все гарно вийде.
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Добре, ходімо, подивимося, яка в мене команда. Що зараз буде, хто First Blood візьме.
The heavens do not fear me because I am a god. They fear me because I am a man.
Ну, подивимось. Сет, звичайно ж, не допоможе мені, тому я, мабуть, з курочок почну.
Minions have spawned.
The past marches with me.
Але хто знає. Ну, Акалі також мені не допоможе, тому що тут думати? Серафіна взагалі щось там заснула. Мені вже не подобається, але маємо те, що маємо. Це така гра. Тут завжди в твоїй команді будуть гірші гравці, ніж в команді противника. Тому нічого не доповім. Ну, давай бий швидше.
Middle turret is under attack.
Power of these gods is but an echo of our own.
Езреаль Дуже дивно.
Again!
Ти подумав, що я втік, а я не втік.
Face me! Onward!
Акалі.
The spear points in only one direction.
First blood.
Езреаль використав.
Ally slain.
Щось він використав, але
Enemy slain.
не знаю, що він використав. Я, чом, я чомусь не зміг натиснути, що він використав скачок. Дуже дивно чого, але от не зміг. Зараз би Акалі знала про це. Щось Езреаль так Акалі навалює. Нащо ти з ним б'єшся? Це не потрібно. Ну, тобі так точно, ти зараз ще й помреш.
I bury the regret in a grave, along with my name.
Це дуже дивно, коли <laughs> починають так от бігати, битися на перших рівнях. Ну, постій ти під баштою, просто розкачайся, якісь предмети купи собі, потім роби,
Middle turret is under attack.
I will carve my scars into the
що хочеш. Нащо оце? Тим паче, що ти, ну, явно не впевнений в тому, що тобі вдасться забрати якогось персонажа. Навіщо витрачати час? Це взагалі нікому не потрібно. Добрий день, Олаф.
Fight because you must! Onward! The spear points in only one direction.
Чого ти втік?
You have slain an enemy.
Ну, добре. <laughs> Це було приємно.
Stand up.
Це було так приємно.
Face me again.
Це ж Олаф. Це завжди приємно. Дуже треба краба забрати. О, так я п'ятий отримаю, якщо краба заберу. Серйозно? Це чудово. Так, а що там Езреаль?
Так. Я не дуже хочу летіти. Хоча можна було б, мабуть. Кари немає. Ну таке собі, якщо чесно. Олаф вже вилупився. Де ти взявся?
Ally slain.
Не встиг. Ні, я не піду, вони там удвох. Я точно знаю, що вони там удвох. Як Акалі взагалі померла? Оце мене дивує.
Because you must!
Зараз ще й дракон скоро ж буде.
I buried regret in along with my name.
Треба про це подумати. Давай, забирай. Це добре, це добре, і тут у них вард, так?
Middle turret is under attack.
Louder!
Ні?
Ally slain.
Якась дивна фігня. Нащо? Нащо ви помираєте постійно?
I will carve my scars into the heavens.
Ну воно ж вам не треба. Ну там Олаф бігає.
The power of these
Bottom turret is under attack. You have been slain.
Ха. Я знав, що він кончений. Я знав, якби мені Серафіна допомогла, ми б убили, але я, я не розумію, вони ніби на карту не дивляться.
Bottom turret is under attack.
Як так працює, але Олаф ульту використав.
Middle turret is under attack.
У мене ще є Акалі
The past marches with me.
Enemy slain.
ніяка, просто ніяка. Куди ти пішла?
Ally slain.
Нащо ти ту башту кинула? Ні?
No mercy for the strong.
Ну, давай.
You have slain an enemy.
Добре. <laughs> Езреаль у них теж так собі. Блін, зараз... Ну, я, мабуть, куплю предмет, бо зараз буде дракон, і мені якийсь там... Який не який демедж, а, мабуть, буде потрібен.
It is not why I fight, but who I fight for.
Хоча б якось щось з тим Олафом робити, бо, ну, я не знаю. Сет, Сет, ну біжи, біжи, ріднесенький, хоч кудись. Хоч кудись біжи.
I buried regret in a grave, along with my You can only...
Я не знаю, чи я на нього кару використав, чи ні.
Uh, be right back.
On my way.
У мене ульти немає, мені доведеться бігти.
Onward! The spear points in only one
Це погано.
Ally slain.
direction.
Enemy slain. Attack the dragon. Turret is under attack.
Що ви робите? Що ви робите?
You will not fail.
Зріаль, ти що, дурний?
Що це було? Що це взагалі було? Так. Мені хтось допоможе бити дракона, ні?
Fight because you must!
Чому ніхто не допомагає?
I will carve my scars into the heavens.
Attack the dragon. Enemy slain. Retreat from the dragon.
Чого відійти? Чого відійти? Давайте бити дракона.
Onward! The spear points in only one direction.
Що ви чекали?
Enemy slain.
Що ви чекали? Ну, тепер дракон буде їхній. Я не дуже розумію, що вони чекали.
First turret destroyed.
Чому ти...
The past marches with me.
Ну, блін, я тисну. Давайте бігти на дракона. Треба бігти на дракона. Треба не сидіти, не думати, а що там, а як там.
I buried regret in
Ніхто, ніхто не допомагає.
Enemy slain.
Олаф, відчепись.
Ally slain. You have slain an enemy.
I sought power
Дивний Олаф, я не розумію, що йому від мене треба, чого він постійно за мною ганяється, але я, я дуже не люблю Олафа, страшенно не люблю Олафа.
only to find
Давайте, attack,
the power of these
Attack the dragon.
dragon.
gods is but an echo of our own.
Чого? Що ви там сидите? Давайте дракона бити.
Attack the dragon.
Нащо ти в лісі кріпишся?
Middle turret is under attack.
Безголова ти.
Turret lost.
Onward! The spear points in only one direction.
Ні, вони б'ються там. Нащо? Нащо ви б'єтеся? Ну давайте дракона.
Attack the dragon.
Серафіна, хоч ти.
Louder!
Будь ласочка.
Ally slain.
Що ти хочеш, Олаф?
Middle turret is under attack.
Що вони там сиділи, билися?
I will carve
Кому воно треба було?
into the
The enemy team has slain the dragon.
Ну от відверто, кому воно було треба?
You have been slain. Enemy slain.
Я не розумію. Я не розумію, чого не можна було підійти й допомогти мені з тим драконом.
Ally slain.
От і ці люди грають, ну, на своєму ранзі.
Top turret is under attack.
Як? Як ви граєте на своєму ранзі, якщо ви такі безтолкові? Диви, Акалі, що ти робиш, Акалі?
Ally slain. Enemy slain.
The power of these gods is but an echo of our
Не можна так грати.
Attack the Rift Herald.
own.
Що, чого ви бігаєте за ними? Ви подивіться, вони навіть жодної башти не збили. Вже яка? Десята хвилина, а башти стоять. Ніхто варди не ставить.
Bottom turret is under attack.
Ну, це якась дивна моя, моя команда, дуже дивна.
Turret lost.
Ну, я, я не знаю, я нічого там не зроблю. Який сенс тут бігти до Езріаля?
It is not why I fight, but who.
Enemy slain. You have slain an enemy.
Stand up. Face me again.
Top turret is under attack.
Та давайте бити Герольда.
Attack the Rift Herald.
Та Герольда ж. Олаф не прийде, бийте Герольда.
Attack the Rift Herald.
Які ж вони безтолкові, які вони безтолкові.
Top turret is under attack. Your team has slain the Rift Herald.
I bury the light in the grave, along with my name.
Turret lost.
Відходьте, не треба з ними битися, не ганяйтесь за ними.
I sought power at Targon's Peak, only to find it within. I sought power at Targon's Peak,
Ну, хай
Ally slain.
only to find it within.
помирають, я не розумію, наш, нащо, чому не можна було відійти?
Ally slain.
Чому не можна було відійти?
Onward! The spear points in only one
Просто відійти.
Ally slain.
direction.
Нащо треба було помирати в тому лісі? Нащо там було сидіти півроку? Нащо, нащо ти свою ульту використала? В тебе ж ульта дві хвилини кидешиться. Як це працює?
Middle turret is under attack.
Що Engage Enemy? Ти бачила моє здоров'я?
I will carve my scars into the heavens.
Мабуть, не бачила, якщо ти хочеш Engage Enemy.
Middle turret is under attack. You have slain an enemy.
Дивний Олаф. Дуже дивний Олаф. Чого він на мене напав?
Enemy slain.
Ну, в них Олаф такий собі, але ж і в мене команда така собі, тому <laughs> не знаю, як це пояснити, але от нащо вони там б'ються? Нащо вони б'ються?
Ally slain.
Серафіна, ти повинна бути з ними.
I will carve my scars into the heavens.
Їм дуже треба твій баф, дуже треба.
Ой, в мене п'ятнадцять секунд, я нікуди не буду стрибати. Що ви там, що ви під баштою стоїте? Що ви хочете? Що ви хочете з того зробити? Треба башти, башти зносити, треба щось робити, а ви там стоїте. Ну, я не знаю, я не добіжу.
Enemy turret destroyed. You are on a killing spree.
Onward! Spear.
Ну, я, мабуть, не дострибну.
Enemy slain.
Дострибнув. Ха-ха, ульта в нікуди.
I sought power
Ай, I'm retreating.
only to find it within.
Та Ола вже.
Retreat from the enemy champion. Danger.
The past marches with me.
Куди ви? Ну що ж ви як стадо усі там?
Bottom turret is under attack.
Ну, ну. Які ви дикі.
You will not fail.
Нащо, нащо, нащо всім бігати на одній лінії?
Worth
Ой.
the power of these gods is but an echo of our own.
Відійди від нього, він тебе вб'є. Просто натисне ульту і вб'є. Не треба за ним бігати.
The past marches with me.
Ті там воюють. Що ви двох не можете вбити?
Ally slain.
Ви ж там усі. Просто усі. Як це взагалі працює? Там дракон.
Attack the dragon.
I buried regret in a grave,
The enemy team has slain the
Ну,
along with my
dragon.
звичайно.
name.
Бо вардів немає, немає вардів. Я навіть не знаю, де хто. Просто не знаю, де хто. Ну, куди ти відходиш?
The power of these gods is but an echo of our own.
Нащо ти відходила?
Do not give up!
Ну, давайте цю башту заберемо. Що це нам дасть? Нічого. Стрибати мені нема куди.
Enemy turret destroyed.
Onward! The spear points in only one direction.
Діана не буде на мене стрибати, бо їй то теж не треба. Тому, ну, дивна якась така фігня. Де Олаф? Олаф! Олаф, Акалі!
Ally slain.
You will not fail if it is worth it.
Яка ж ти Акалі?
Що вони хотіли?
Turret lost.
Ну, типу, в мене ка де усього.
I will carve
Я зараз в них стрибну і, і все.
into the heavens.
І від'їду. Ну, я не від'їхав добре, але мені ніхто не допоміг. Взагалі ніхто не допоміг.
Inhibitor turret is under attack.
Що досить дивно, як мені здається.
Onward! The spear points in only one direction.
Якби в мене команда була трохи адекватніша, і коли я пікаю, що ми йдемо, ми йдемо, треба щось робити, треба щось робити. Ходімо, ходімо.
Rampage.
Та бийте вже його.
Enemy slain.
Ну так, ти мене доб'єш, і що?
You have been slain.
А тепер доб'ють всі інші.
Shut down.
Ні, не доб'ють, які ви дивні. Як же ви так граєте? Як так можна? Він же на мене використав свій рагнарьок. Акалі, що ти взагалі там крутишся? Ти дивне створіння, ти повинна нарізати, нарізати. сім шість. Ти помираєш замість того, щоб нарізати. Ой, які вони дивні, і всі на одній лінії. Чого? Чого ви не атакуєте цю башту?
Attack the turret.
Чого ви не атакуєте цю башту?
Enemy turret destroyed. Attack the turret.
Що ви там тусуєтесь? Атакуйте оцю башту.
Attack the turret.
Не тусуйтесь тут.
Retreat from the enemy champion.
The power of these gods is but an echo of our own.
Відійдіть. Ну що ви хочете? Ну я не дострибну до вас. Ну як би сильно мені не хотілося.
I bury regret in the grave, along with my name.
Та от же башта є, ну що ви там тусуєтесь?
Engage.
Я не розумію їх, чесне слово.
Bottom turret is under attack.
The past marches with me.
Чого? Чого ви сидите на одній лінії? На одній лінії?
Bottom turret is under attack. Turret lost. Attack Baron.
Ми не можемо атакувати барона, коли вони йдуть до нас.
I will carve my scars into the heavens.
Danger.
Because you must.
Що ви бігаєте? Що ви бігаєте? Ви що, ініціюєте драку?
Ally slain. Double kill.
Ну, я стою, я просто стою.
Enemy slain. Ally slain. You have slain an enemy. Enemy turret destroyed. Ally slain. Enemy killing spree.
Серафіна, чого ти там стоїш, коли ми б'ємося? Ну, що з тобою не так? Ой, нам твої бафи потрібні. Всі інші взагалі якось померли. Чого ви померли? Як це працює? Ну, вони ж такі легкі, в них Олаф дурний.
Inhibitor turret is under attack.
О, Серафіна. На, ти так погано граєш, як саппорт.
Turret lost.
Ти страшне погано граєш, як саппорт. Не можна так. Ну, типу, взагалі, якийсь стан. Чого ти йдеш назад? Відбий! В тебе там ледве Х П забрали, ти нещасне. Це просто жах якийсь.
The power of these gods is but an echo of our own.
Жах. Як ці люди грають на своєму рівні? Як вони взагалі до нього дісталися? Типу, їх постійно хтось протягував, чи що? Ну, де варди? От скажіть, де на карті варди?
It is not why I
Був стояв
Attack
fight, but
один мій,
Baron.
who I fight for.
котрий я поставив, і все. Ну вони теж підуть барона бити, теж. Це треба розуміти. Ну що, ми удвох його не заб'ємо, що ти хочеш?
The past marches with me.
Моя команда не йде бити Нашора.
Attack Baron.
Куди ті двоє пішли?
Enemy rampage.
Куди ви пішли? Що ви забули?
Attack Baron.
В нас купа часу. Нащо, нащо вони витрачали час, щоб Діану вбити?
Onward! The spear points in only one direction.
Enemy slain. Danger.
I will carve my scars into the heavens.
Вони б'ють, б'ють барона?
You can only defeat yourself.
The enemy team has slain the Elder Dragon.
Ні, не б'ють. Але зараз прийдуть бити. Моя команда не допомагає мені.
I buried regret in a grave, along with my hope.
Вони тупо такі, та нафіг воно треба.
Ally slain. You have been slain.
Ну, а чому так сталося? Бо не було вардів. Взагалі не було вардів.
Хай, хай здаються, хай що хочуть роблять. Я не хочу, щоб ця команда вигравала. Подивіться, що робить Акалі. Що робить Акалі? Просто тікає. Що робить Трістана? Просто тікає з фул хп, з Серафіною, котрі не підійшли на Нашора, хоча ми могли за цей час просто його забрати. Там, ну, хвилини дві в нас було, коли можна було спокійно забирати Нашора. І вигравати цю гру? Ні, вони роблять незрозуміло що, вони... Куди ти, Акалі, пішла? Куди ти пішла? Ізраїль тебе пристрелить, нафіг. Ти ж жахливо граєш на Акалі. Нащо ти береш Акалі?
Onward! The spear points in only one direction.
Се теж не потрібна, я б сказав би. Чого вони всі постійно на одній лінії? Нащо так робити? М-м, я не знаю, що казати. Просто не знаю. Ну, так гарно все починалося.
It is not enough, but who I fight for.
Але ж вони безтолкові, безтолкові.
The enemy team has slain Baron Nashor.
От як Діана вбиває Акалі? Як?
Ally slain.
The power of these gods is but an echo of our own.
От для мене це настільки дивно. Акалі взагалі ніяких шансів не повинна була давати їй. Ніяких.
Ally slain.
Ну.
Enemy is unstoppable.
Ну.
Enemy double kill. Top turret is under attack. Turret lost.
Хай, хай забирають, хай що хочуть роблять. Ну, я просто не хочу, щоб ця команда вигравала. Як так можна грати? Ти їм пікаєш, ідіть бити дракона, вони не приходять. Ти пікаєш, давайте бити Нашора, вони не приходять. Ну, вони заслужено програли. Я навіть нічого більше казати не хочу. Я не хочу, щоб такі люди піднімались. Просто не хочу, щоб такі люди підіймалися. Тому мені це не подобається. Я С В П. Як, як дивно, як це я став С В П з такою командою? Ну, ви самі все <laughs> бачили, тут нема що казати. Якщо вам також такі люди трапляються, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я б дуже хотів би почитати, чи це мені так щастить, чи дійсно усім такі команди трапляються. Ну, ви подивіться, ну це ж якесь жахіття. двадцять два, сімнадцять тисяч наносить А Д К, сімнадцять тисяч. Ну це ж смішно, дуже смішно. Добре, дякую всім, що дивилися, і не забудьте підписатись на канал. Будуть ще цікаві, цікаві відео, де в мене буде підгорати або не буде підгорати. Це все залежить від команди, котра буде мені траплятися. Тому, будь ласка, підписуйтесь, дивіться, далі буде краще.